Доброго ранку, діточки! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема заняття – одяг, прикраси. Підготувала заняття вихователь ЗДО № 83 Запорізької міської ради Полторацька Оксана Миколаївна. Добрий день, дітки! Добрий день, Грайлику! А чому це ти, Грайлику, чепуришся перед дзеркалом? Чому ти не роздягаєшся? Подивіться, дітки, Грайлик у шубі, в шапці, в рукавичках. Відкрив валізу, повитягав багато одягу. Подивіться, у валізі шорти, сорочка, спідниця, футболка, гольфи, хустка, шапка, шкарпетки, штани. Грайлик каже, моя матуся поїхала на сесію в університет, а тато на роботі. А я заплутався, що мені вдягати в садочок. Дітки, давайте допоможемо Грайлику правильно та послідовно одягнутися. Існує алгоритм. Дітки, існує алгоритм одягання взимку. Спочатку треба одягнути колготи, носки, футболку, потім вдягнути штани, кофту. Далі вдягаємо взуття, шапку, куртку, шарф. І останніми вдягаємо рукавиці. Давайте, дітки, ще раз закріпимо алгоритм вдягання одягу взимку. Спочатку треба вдягнути колготи, потім шкарпетки, потім вдягаємо майку. На майку вдягаємо футболку чи сорочку. Дітки, подивіться на малюночок, якого кольору футболка, а якого кольору сорочка.
Так, футболка та сорочка блакитного кольору. Далі будемо вдягати штани. На сорочку ми вдягнемо кофту чи светр. Далі на ніжки ми будемо взувати взуття. На голову далі вдягаємо шапку. Далі вдягаємо куртку. На куртку пов'язуємо шарф. На ручки вдягаємо рукавиці. Діти, грайлик дуже вам вдячний і каже: дякую вам, дітки, що мені ви дуже допомогли. Дітки, подивіться на картинку. Що треба вдягнути на ніжки? Так, правильно, це колготки. Молодці. А що ще можна вдягнути на ніжки? Так, правильно, шкарпетки чи гольфи. А тепер, діточки, давайте спробуємо скласти речення про сорочку. У мене сорочка блакитного кольору. Повторіть, будь ласка, діти, це речення. У мене сорочка блакитного кольору. Це спідничка. Якого кольору спідничка? Так, правильно, дітки, червоного. Дітки, а скажіть, якого кольору ця спідничка? Так, ну звісно, ця спідничка різнокольорова. А тепер пропоную пограти в гру. Я буду задавати питання, а ви будете відповідати, що можна робити зі спідничкою? Так, ну звісно, спідничку можна одягати, знімати, берегти. Давайте, дітки, ще раз повторимо речення. Спідничку можна одягати, знімати, берегти.
Наступне запитання. Слухайте уважно. Що можна робити із сорочкою? Сорочку можна одягати, застібати чи розстібати гудзики, знімати, носити, берегти. Дітки, а що це таке? Так, правильно, це бант. А що можна робити з бантами? Банти можна зав'язувати, розв'язувати. Дітки, а зараз грайлик вас запрошує відпочити та порухатися. Я буду читати віршик, а ви будете показувати рухи. Нумо, починаймо. Правда ж, мамо, я великий. Підніміть руки вгору. Покажіть, як ви виросли. Сам взуваю черевики. Нахиліться. Зашнуровую шнурки. Покажіть, як ви зашнуровуєте шнурочки. Сам вбираюсь у сорочку. Покажіть, що ви вдягаєте сорочку. Сам лице і руки мию. Сам зачісуватись вмію. Погладьте себе по голівці. І не плачу я ніколи. Скоро вже піду до школи. Молодці, дітки! А тепер давайте швидше повторимо рухи. Правда ж, мамо, я великий, сам взуваю черевики, зашнуровую шнурочки, сам вбираюсь у сорочку, сам лице і руки мию, сам зачісуватись вмію. І не плачу я ніколи, скоро вже піду до школи. Дітки, це Андрійко. Подивіться, у що він одягнений. Чия це сорочка?
Так, правильно. Сорочка Андрієва. А штани чиї? Так, правильно, Андрієві. А це грайлик. Скажіть мені, будь ласка, чиї шуба, шапка і чобітки? Так, правильно. Грайликова шуба, шапка і чобітки. Дітки, розгляньте малюночок. Що ви бачите? Так, ви бачите сумку. У сумки є ручки. У парасольки теж є ручки. Мама чи тато тримає дитину за ручку. У дівчини є ручки. А ще ми ручкою пишемо листи. Дітки, ці всі слова звучать однаково, але мають різні значення. Дітки, я пропоную дівчаткам розповісти, як ви одягаєте своїх ляльок на прогулянку. Дітки, а наше заняття добігає до завершення. Чи сподобалось вам заняття? Які нові слова ви запам'ятали? Чи запам'ятали ви, як треба одягатися взимку? Що потрібно вдягати спочатку? А що в кінці? Пригадайте та розкажіть своїм батькам. А наше заняття завершується. До побачення! Дякую за увагу!